Модульна котельня запрацювала у Бурштині. Її будували 3 місяці за кошти обласного бюджету. У скільки саме вона обійшлася і що обігріватиме, наш Денис Лужний.
Ось це нова модульна котельня у Бурштині. Її побудували минулого року. Зараз вона працює на повну потужність і опалює три місцеві навчальні заклади.
Ліцей номер 2 справа. Зліва музична школа. Прямо переді мною садочок номер 2. На випадок, якщо би щось сталося з теплопостачальною організацією, тобто БУТЕС, то ми вже маємо цей резерв і всі ці заклади будуть опалюватися. Ось зараз ми палимо, ви бачите, димок іде, все нормально, котельня готова до експлуатації.
Потужність котельні 1 мегаватт.
Цієї потужності мало би нам вистачати по-любому на ці три об'єкти. Зроблено як? Ну, то все так, як має бути. Чітко стоять насоси. Насоси у нас зараз поки працюють в такому режимі, відключаємо тепло від центральної тепломережі, запускаємо то все, ну, від нашого, так би від нашої котельні, ну, все би мало робити. Все зараз на даний етап все закінчено повністю.
Тут стоять два котли: один резервний, один діючий. Якщо відключається один котел, включається автоматично другий. Тут у нас є спеціальний підігрівач. Якщо котельня буде законсервована, буде працювати, щоб не замерзало в зимовий час. Це є спеціально для обігріву котельні, щоб тут підтримувалася температура, щоб не замерзли труби, вода.
Побудували котельню обласним коштом.
Обласна рада взяла на себе зобов'язання від початку до кінця зробити одну котельню. На це ми виділили 9 мільйонів 600 тисяч гривень. От сьогодні бачимо на місці, що роботи виконані якісно, котельня працює, реально працює.
Серед трьох навчальних закладів, які відтепер отримуватимуть тепло, Бурштинський ліцей імені Ольги Бесараб.
Після останніх прильотів у нас було відсутнє теплопостачання. Ось, але дуже швидко спрацювала місцева влада, вони побудували нам цю котельню і, власне, коли її випробовували, тепло пішло, класи обігріваються.
Раніше, додає директорка, діти були змушені навчатися у холодних класах.
Відчували цю прохолоду, приміщення були достатньо холодні, в окремих приміщеннях навіть було 6 градусів, тому це, самі розумієте, не та температура, в якій десь комфортно перебувати навіть працівникам на роботі.
Це не єдина котельня, яку побудували у Бурштині.
Нам вдалося це все в терміни здати для того, щоб експлуатувати.
Ніхто навіть не вірив, що ми в такий короткий термін, це рахуйте жовтень, листопад, грудень, 3 місяці ми побудували скільки котелень, і потужні 8-10 МВт, і ці по мегаватту.
Схожі споруди з часом з'являться і в інших громадах, обіцяють обласні посадовці.
Дуже часто ті старі, застарілі централізовані системи є надзвичайно дорогі, в аварійному стані, подають неякісне тепло, недостатньо тепла. Тому ми сьогодні хочемо от просто оцінити ті роботи, які були зроблені тут, от аби кращий досвід впроваджувати на інших територіях.
Працює котельня на твердому паливі, а це в середньому 3 кубометри дров на день.